А ви знали, що чесникові стрілки це делікатес. І якщо вони у вас з'явились, сподіваюсь, ви їх не викинули. Тому що у мене для вас є класний рецепт. Ловіть! Промиваємо наші стрілки та висушуємо їх. Довільно нарізаємо. Беремо літрову баночку та туди кладемо гірчицю горошок. Перець горошок. Пару штучок гвоздички по смаку та лавровий листочок. І накладаємо наші нарізані стрілочки. Заливаємо укропом і залишаємо на годинку стояти. Для маринаду нам знадобиться 1 літр води, столова ложка солі, пів столової ложки цукру. Гарно перемішуємо та ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Коли закипіло, додаємо столову ложку оцту. Та даємо ще 5 хвилин покипіти. Виливаємо воду та заливаємо маринадом. Закриваємо кришкою, накриваємо теплим покривалом та ставимо на охолодження.